Ми будемо говорити з екс-спікером Верховної Ради 9-го скликання, депутатом Верховної Ради Дмитром Разумковим. Дмитро, вітаю.
Вітаю.
Дмитро, скажіть мені, будь ласка, а остання заява голови партії «Слуга народу» пані Олени Шуляк, одночасно найвідомішої лобістки ганебного закону 5655, з який, до речі, був окремий пункт в звіті Єврокомісії, яка сказала, що якщо цей закон Зеленський підпише і він стане законом, то Україна ніколи не стане членом Євросоюзу. Ну, це так, ремарочка. Так от, вона сказала, що вибори можна провести щонайменше через 6 місяців після закінчення військового стану. Почекайте, а Конституція говорить про інше. Це перше. Далі, в неї тези були. Від Заходу нема ні тиску, ні м'якого, ні жорсткого, ні спонукання до виборів. Але найцікавіше її заява про те, що влада готується до онлайн-виборів, це маніпуляція. От прям вірю, от чесно, прям вірю, але ні, не дуже. Ну от в мене запитання, як на все це реагувати?
Ну, по-перше, всіх зі святами. Ми ще не бачились в новому році. Я вам бажаю всім сил, наснаги, розуму, успіхів і життєвих потужностей пережити всю ту шалену потужність, яку ми бачимо з голів, ртів і всього іншого від представників влади. По-перше, я хотів би дозволити собі вас виправити. Ну, Шуляк не є частиною влади, да, вона є головою партії монобільшості, вона, я зараз скажу, але влада – це ті, хто приймає рішення.
Як голова партії?
Шуляк взагалі нічого не приймає. Вона, да, вона дійсно лобіює будівельників, і свого часу 56-55 вони протягнули разом з Кубраковим, до речі. Але після цього навіть президент, не дивлячись на все те, що відбувалося навколо цього законопроекту, його не підписав. Але він його і не повернув, він його не заветував. І я б на вашому місці не розслаблявся, тому що, як показує практика, вони потім або наприкінці своєї каденції, або коли там будуть збиратися кудись їхати, можуть підписати цей ганебний законопроект, закон, і Верховній Раді, і новому керівництву країни прийдеться його зносити, тому що там просто, я думаю, що не всі нас розуміють по цифрам. Так, цей законопроект, який дає можливість, наприклад, в вашому дворі побудувати ще один будинок. Без погодження з вами, без погодження з містом, без погодження з архітектурою тощо. Просто тому, що комусь це місце сподобалося, там можна ще влупити одну багатоповерхівку. А тепер до того, що вона говорить. Вона, думаю, погано розуміє, що вона говорить, тому що дуже короткий проміжок часу тому вона розповідала про те, що треба буде проводити електронні вибори, і в нас такі механізми є, інакших варіантів немає, як же люди за кордоном проголосують, а як же це зроблять ті, хто воює і тому подібне. Чому помінялася риторика? Спочатку давайте пройдемо, давайте не так, давайте повернемось до питання виборів. Хто готується до виборів? Знаєте, на ворі шапка горить, і в даному випадку це і в прямому, і в переносному сенсі цього слова, тому що коли Зеленський виступав в парламенті, він сказав про те, що не треба готуватися до виборів. Всі, хто сьогодні готується до виборів, це підрив національних інтересів і тому подібне. Там був спіч на 1,5 години, який він прочитав з телевізора, ну, з суфльорів так званих. Але по факту наприкінці цього спіча я зрозумів, про кого казав Зеленський. Він казав про себе, про монобільшість, про майбутню «Слугу народу», яка буде називатися, скоріш за все, там блоком Зеленського чи якось по-інакшому. До виборів вони готуються, до виборів вони готуються перманентно, вони готуються до виборів, починаючи з 22-го року. Вони хотіли провести ці вибори восени 22-го року, потім навесні 23-го, потім восени 23-го, потім навесні 24-го, потім вже не хотіли проводити їх наприкінці 24-го, зараз почали про них знову говорити. Вони путаються в показах, тому що начальник Шуляк Зеленський декілька днів тому на підкасті сказав, що вибори мають відбутися через 90 днів. І тут дійсно він попадає в закон, він не попадає в логіку, але в закон попадає. Про те, що згідно закону України вибори президента мають відбутися в 90-денний термін. Шуляк розповідає про 6 місяців. Що таке 6 місяців? Свого часу фракції парламенту, всі, наскільки я розумію, ми не підписували це, ні я, ні мої колеги з розумної політики, прописали те, що вибори мають відбутися через 6 місяців. Логіка в цьому насправді є, тому що треба підготувати структуру, треба зрозуміти реєстри виборців, де ці люди знаходяться, можуть чи вони проголосувати, живі ли вони. Це ж теж є велике запитання, тому що багато хто послухав Зеленського і готувався до шашликів, а не до того, щоб боронити себе, свої родини і свою домівку. Тому на це точно піде час. Але цей документ, насправді, Фількіна грамота, там немає жодного юридичного наслідку щодо того, що вибори мають відбутися там через півроку, через 9 місяців, через 3 дні. Абсолютно. Це просто побажання, такі хотілки, які були висунуті і представниками влади, і, ну, в тому числі підписані представниками опозиції. Але це не несе жодної відповідальності. Тому якщо Зеленський завтра там не буде воєнного стану, він вийде і скаже, там все вибори, то це буде відповідати Конституції. Чи будуть вони їх намагатися фальсифікувати? Точно. Їм для цього і потрібна дія, їм для цього і потрібні були було проведення виборів в електронному форматі. Ми з вами про це вже неодноразово говорили в ефірах, що є дві країни, одна країна, інша територія, де є електронні вибори. Перша – це Естонія, і там 1,7 мільйона громадян, виборців, звісно, менше. І то вони чесні, на відміну від наших очільників, вони визнавали, що навіть в них при такому невеликому обсязі виникали питання і проблеми при електронній формі голосування. А друга – це територія, це не держава, це Росія, яка також проводить такі вибори. І результати цих виборів ми з вами бачимо під назвою Путін і його оточення, які вже не перший рік займають ті чи інші позиції, ну, ратуючись між собою в кабінетах в Кремлі і в інших інституціях Російської Федерації. Тому я розумію, що багатьом з наших очільників сьогодні такий тренд подобається, і вони мріяли, це була така голуба мрія розових поні про те, щоб провести вибори в Дії, щоб Федоров намалював те, що буде потрібно офісу, і отримати знову карт-бланш на витворяння всього того, що ми сьогодні з вами бачимо. Що відбулося останнім часом? Ви всі бачили, що злетіли абсолютно всі реєстри. Це показник того, що якщо хтось додумається проводити вибори в електронному форматі, ми з вами можемо отримати, якщо знову сюди влізе там Російська Федерація, влізе хтось інший, ну, по результатам виборів, наприклад, Лукашенка. Да? Тому що так як вони захистили систему отримання даних з реєстрів, систему проведення і доступу до цієї інформації, то запросто ми завтра з вами можемо опинитися в Білорусі 2, тому що вони, коли будуть гнатися за тим, щоб отримати той результат, який вони хочуть, не хоче український народ, а вони хочуть на виборах, можуть просто програти державу. Я розумію, що для них це не є принциповим питанням, для них, я говорю про представників влади, але це точно є принциповим питанням для нас. Для нас з вами, для наших захисників, які сьогодні за те, щоб тут не було тих принципів, по яким живе Росія, воюють і віддають своє життя на фронті. Тому до виборів, підтвердження до того, що вони готуються до виборів, є яскравим прикладом Вовіна тисяча. Я думаю, що ми сьогодні ще будемо говорити про податки, але коли піднімалися податки, всім розповідали, що це на армію, це брехня, це не на армію, це на піар Зеленського. Тобто фактично з кишені кожного українця він взяв гроші і направив на свій популістичний проект Вовіна тисяча для того, щоб таким чином отримати більше інформації про вас, тому що таким чином вони отримали доступ до всіх ваших транзакцій по картковим рахункам, які є сьогодні і які будуть в майбутньому, тому що картка національного кешбеку саме так працює, це вже визнали. А по-друге, вони таким чином вважають, що можуть вам задурити голову, і ви за них проголосуєте. Соціологія показує інше. Там з 100% лише 4,7 ставиться погано, будуть ставитись краще, і 4,7 ставились краще, але після Вовіної тисячі будуть ставитись погано. Тобто вийшли на той самий ноль, на який і заслуговують. Для всіх інших це жодним чином не повпливає на їх ставлення до сьогоднішньої української влади. Тому, виходячи з тисячі, Вовіної тисячі, ми маємо говорити, ну, що це не лише 30, там, 24 долари, а це вже менше, тому що курс поліз вище. Але й це понад 10 мільярдів гривень, які вже витрачені з бюджету. Причому їх може отримати навіть сам Зеленський, і там депутати, великі бізнесмени, а бабушка в селі, в якої немає нормального доступу до дії, не зможе це отримати. Або багатодітна родина, яка точно заслуговує на те, щоб отримати ці кошти, але не хоче віддавати Зеленському і оточенню дані про те, що вони купують, де вони купують і тому подібні речі, то вони на цю тисячу не можуть розраховувати. Або людина, яка знаходиться за межами країни. Тобто фактично є поділ людей на сорти з боку влади, тому що ті, хто в Україні, вони мають право на цю тисячу, ті, хто поза межами держави, не мають права на цю тисячу. Причому ну, на прості запитання, окей, якщо людина жила весь цей проміжок часу в Україні, зараз виїхала, вона буде отримувати цю тисячу? Ні, не може. Я кажу, а якщо весь час жила за кордоном, а зараз приїхала, буде отримувати? Да. Я кажу, так а де ж ваша логіка? Я зараз не про справедливість, тому що справедливість не може бути за територіальним принципом. Вона або є, або її немає. І це якраз те, чого немає в головах української влади сьогодні.
В мене запитання до вас. От мені нещодавно скинули декілька відосиків. Перший відосик – це відосик з вашим колишнім колегою по парламенту паном Трухіним. Пам'ятаєте такого? Ну, це те, який пропонував 150 тисяч, щоб тихесенько вийти в ліс.
Да.
Так от, мені пропонували, нещодавно прикинули відео спочатку з одного ресорта на Львівщині, де він відпочиває, потім з Дубайщини, де він теж відпочиває, впевнений як волонтер. Ну, це зрозуміло. В мене одне таке запитання. А от він може отримати після того, як повернеться з Дубайщини до України, цю тисячу? Чи він не має на це права? Ну, тому що може людину знову зупинити. Йому теж потрібні гроші, щоб дати знову 150 тисяч, щоб тихесенько піти в ліс. Чи він не має права, тому що він повертається після відпочинку? До речі, цікаво, на якій підставі він виїжджає з України?
Дивно.
Я, чесно, цього не бачив, не здивований, і я вам більше скажу, має право, і я не здивуюсь, якщо ще й отримає. Але, розумієте, якщо б це влада дійсно піклувалася про людей, яким сьогодні важко, яким вони збрехали, тому що обіцяли зменшення податків до кінця війни, плюс щонайменше рік після перемоги. Обіцяли мораторій на підняття тарифів. Ну, я думаю, що всі платіжки за електроенергію беруть, бачать, що вона зросла в скільки вже з початку війни вона зросла фактично в 4 рази, тому що станом на сьогодні це 4,32, а до повномасштабного вторгнення вона була гривня 68, якщо я не помиляюсь. Далі, ну в 3 рази, добре, в 3 рази. Далі ми з вами можемо пригадати, що перед Новим роком президент подарував українцям ще один великий подарунок, аж в 4 рази збільшивши транзит, не транзит, а плату за доставку газу до ваших оселі. І для українського бізнесу, який фактично вимушений буде перекласти це на кожного українця, тому що, ну, сьогодні українському бізнесу важко, тому що окрім того, що піднімають податки, постійно піднімають податки, ще й кошмарять їх БЕП, Гетманцев з своїм очільником податкової, ну, тільки зараз поміняли, сподіваюся, може, що хоч трошки стане легше українському бізнесу, тому що те, що творив Гетманцев, а Гетманцев наближена до...
Почекайте, почекайте, ми про це поговоримо окремо. Гетманцеві податки – це окремо, це вішенка на нашому торті. Почекайте.
Ну, така собі вішенка, дуже коричнева, і торт у нас теж не шоколадний виходить, але маємо те, що маємо, як казав покійний Леонід Макарович Кравчук.
Яка країна, такі вішенки.
А про податки точно поговоримо. Я зараз не про податки, я про те, що якщо б Зеленський переживав за людей, а не за свій рейтинг, то він би цю тисячу погнав не через національний кешбек, щоб подивитися. Причому представники влади ті ж самі визнавали, що вони таким чином хочуть виявити, де ухилянти. Я не знаю, як вони це будуть робити. Це казала представник монобільшості Смаглюк, профільний, до речі, комітет Гетманцева, так що це навколо Гетманцева. Про те, що це один з механізмів виявлення ухилянтів. Як вони це будуть робити, я не знаю, але думка в них така є. Але повертаючись до запитання, якщо б це робилося для людей, то цю тисячу отримала б там та ж бабуся, про яку ми сьогодні говорили, родина, яка є вимушено переміщена, сподіваюсь, тимчасово переміщена з Покровська, з інших міст, які знаходяться або під обстрілами рашистів, або під окупацією. І їм дійсно сьогодні важко. І якщо б там виділили їм, а їм тоді б можна було виділити більше, не по тисячі, а там по 2, по 3, по 5, в залежності від можливих ресурсів в державному бюджеті. Я б це зрозумів, я вам більше скажу, я б підтримав, сказав, добре, молодець президент, він, ну, зробив правильну річ.
Але в даному випадку ці кошти може отримати Зеленський, Зеленська, Єрмак, Гетманцев, Стефанчук, Шмигаль, Коломойський, там, Пінчук, от хто в нас ще там з багатих бізнесменів, Трухін, про якого ви згадали. Всі, будь-хто має право отримати ці кошти. Я не вважаю, що нормально, я не буду точно брати, моя родина не буде брати ці гроші, але я не вважаю, що сьогодні в такому плані має бути демократія і справедливість. Справедливість – це не коли всім під час війни, і тим, хто дійсно це потребує, і тим, хто на цю тисячу піде і поп'є кави в дорогому ресторані міста Києва, а виділити цю тисячу гривень. Тут має бути цільова не допомога, підтримка держави людям, які на це дійсно заслуговують, і ті, хто на це дійсно, ну, хто цього дійсно потребує. Тому що якщо ні, то це підготовка до виборів, це піар, і ми це з вами бачили. Це ж не нове. Це знову, як казав Кучма, це вже було. Була Юліна тисяча, потім була Вітіна тисяча Януковича, потім Вовіна тисяча. Єдине, що ну, навіть вони не доходили до того, щоб їх тисяча перетворювалась в тикву, тому що ну, $24 сьогодні це тиква.
Але, знаєте, я хочу звернути увагу, західні ЗМІ звернули теж увагу на Вовіну тисячу, але пишуть про неї, що це недолуге рішення, яке одночасно було прийнято з моментом підняття податків, що взагалі спрацювало в мінус, це перше. Друге, вони пишуть про те, що а як же так, вони просять у нас грошову допомогу, кредити і гроші від нас, від Заходу, а самі просто роздають гроші. То може їм не потрібні ці кредити і ця допомога? Ну а третє, це найцікавіше всі ці історії, це те, що фактично з'ясувалося, що заява Зеленського «ви зможете задонатити ці гроші» перетворилася на фейк. Декілька відсотків задонатили. Все інше пішло на комуналку. Замість того, щоб адресно вирішити питання з тими верствами населення, які потребують допомогу по комунальці, якраз ми побачили акт марнотратства. Але це шоу. Шоу must go on, так вважають на Банковій, і саме тому шоуменять по повній. Але ми не шоумени, ми обговорюємо важливі питання і політику. Я хочу звернутися до наших глядачів зараз. Ви дивитеся цей ефір. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, не забувайте ставити вподобайки, коментуйте, поширте відео. До речі, в коментарях напишіть не тільки те, що ви думаєте, що говорить пан Дмитро, а й звідки ви дивитесь. Це дуже важливо. Пишіть географію наших глядачів. Завжди вивчаємо і завжди аналізуємо. Пишіть, куди вас закинула доля або куди вас закинула не лише доля і війна. Пишіть про те, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, пишіть про це. Я буду переглядати і аналізувати. А також хочу подякувати тим, хто сьогодні замість того, щоб відпочити після бойового завдання, дивиться цей ефір, дивиться і отримує важливу інформацію. Тільки завдяки вам, охоронці України, тільки завдяки вам, ті, хто зі зброєю в руках боронить її від російської нечисті. Тільки завдяки вам існує не лише цей ефір і канал, а й Україна. Бо є Збройні Сили України, є Україна. Дякую вам. А також не забувайте, що на каналі є функція спонсорства. Ця функція надається Ютубом. Заходьте на головну сторінку, там є кнопка, тицяйте на неї, стаєте спонсором, берете собі варіант. Так і зможете підтримати канал, допомогти йому залишатися незалежним і доволі сильно подратувати Банкову. Тому що це бонус. Банкова психує і бентежить те, що українці підтримують незалежні канали, а не єдиний телемарафон. Пане Дмитро, скажіть мені, будь ласка, інтерв'ю Зеленського, скажімо, навіть не останнє, яке він використовував ненормативну лексику, я не буду казати ні про що, хоча, як можете, якщо оцінити дуже коротко його, але інтерв'ю, яке він дав Україні на єдиному телемарафоні, паркетне інтерв'ю Олена Зеленська і Володимир Зеленський. Ну, родинне інтерв'ю, тепле, без жорстких запитань, комфортне, заздалегідь підготовлене питання, заздалегідь підготовлені відповіді. Хоча дехто <clears throat> сказав, що в нас з'явився цілитель, який буде прирівнений до святого при житті, канонізований після цього інтерв'ю. Але величезна кількість саме експертного середовища, політологи, політтехнологи сказали, це початок передвиборчої кампанії. Що скажете з цього?
Це початок передвиборчої кампанії, верніше, ні, не праві колеги. Це продовження підготовки до виборчої кампанії, тому що початок розпочався мінімум декілька місяців тому. Але це продовження, і ця навала інтерв'ю – це продовження. Ну, про цілющі властивості Зеленського я читав, не бачив, думаю, що не побачу, тому що це виглядає як фантазії. Але, в принципі, взагалі, те, що відбувається останнім часом, і висловлювання президента, вони, ну, м'яко кажучи, виглядають дивно. Я розумію, що після того, як вони зробили мін'єт, я, ну, маю на увазі Міністерство національної єдності, і він, і його оточення там протягнули це через Раду, то все те, що вони говорять далі, воно підпадає під цю логіку. І заяви, які лунають з голови президента України, ну, м'яко кажучи, не сприймаються. Я розумію, що там ми всі з вами знаємо цю мову. Ми всі з вами, давайте будемо чесні, використовували її в житті. Але не може президент Зеленський або будь-який інший президент дозволяти собі використовувати їх В своїх інтерв'ю на міжнародних майданчиках і всередині України, і поза нею. Тому що по ньому сприймають Україну як державу, яка ну, не вміє підбирати слова для висловлення своїх думок, своїх ідей і своїх прагнень. Я розумію, що він, мабуть, подивився рейтинги, в яких написано, що рівень IQ сьогодні в Україні найменший серед країн Європи, і в тому його велика заслуга, як і Верховного Головнокомандувача, і хазяїна єдиного марафону, тому що, ну, дивлячись єдиний марафон, навряд чи можна розвивати свої розумові здібності, тому що дивишся там або інтерв'ю Зеленського, або квадропери. Іншого, ну, або цілющі властивості Кашпіровського Зеленського. І по факту ми з вами ну, не можемо собі дозволяти таку дипломатію. Я розумію, що ця хамська дипломатія, вона стала мейнстрімом для Зеленського і його оточення. Я дивлюся на послов, які вони призначають. Ні, там є дійсно частина фахових людей, і на цьому я кажу дякую. Але багато людей знову не про що і не звідки, і не розуміють напрямку дипломатичної роботи і що вони там будуть робити. А щодо результатів, ті, хто говорять, що це вийшло на міжнародний рівень для того, щоб там нас почули, там три матерних історії точно почули. Думаю, що не зрозуміли, не спілкуються вони так. Але цитованості в західних СМІ цього інтерв'ю не так багато, як хотілося б Офісу президента. Причому вся цитованість, вона більш-менш пов'язана якраз з неадекватними висловлюваннями президента країни. І далі, я думаю, що ми будемо бачити плюс-мінус намагання його виправдати. Я бачу по Фейсбуку, як проофісні блогери, експерти і тому подібне розповідають, як це круто, що він там сказав. Ну, це круто, але це знаєте, коли дитина там 13-14 років, коли переламний вік, пубертатний вік, та, і вона починає для того, щоб самостверджуватись, вона починає використовувати таку жорстку лексику. Ми до цього ставимось, ну, скажімо так, ми точно це не хвалимо і кажемо, що так не можна робити, але ми говоримо, що через це проходили багато хто. Це такий етап життя. Коли людина за 40 очолює країну і повертається до режиму 13-14-річного хлопчика для того, щоб самоствердитись під час цього ефіру, тому що інакших пояснень в мене немає. Можливо, психологи, а там психіатри, вони зможуть більш точно Дати визначення, я тут точно не є експертом, але виглядає це саме так. Це не буде сприйматися ні всередині країни, ні за межами нашої держави. Так дипломатія не працює. Тим більше сьогодні. Це можна було ще якось продати в якості емоції на початку повномасштабного вторгнення, коли хамську дипломатію непогано споживали і наші європейські партнери, американські партнери. Сьогодні вже це не працює. І треба зрозуміти, що якщо ці ліки вже не приносять результату, не треба далі в себе їх закидати.